Друзі, вітаю! Ще один місяць, ще одна машинка від нашої команди Ekreative. Пам'ятаєте, в кінці року ми підбивали підсумки нашої діяльності і зробили невеличкий краудфандинг. За один вечір зібрали серед своїх членів команди на машинку. І ось вона готова, налаштована, спеціальна болотна гума, Pajero Mitsubishi 3.2 Turbo Diesel виїжджає зараз саме туди, де дуже гаряче, для нашого Антона, який довгий час був членом команди Ekreative. Машини – це як розхідний матеріал. Вони ламаються і треба постійно підносити нові, нові інструменти. І знову машина їде до сил спецоперацій в Азову, там, де Антон. В ній Starlink, в ній дрон Mavic 3, все, що треба, щоб він і його побратими, і вся Україна якісніше, швидше наближали перемогу і мочили орків. Я особисто повезу цю машинку йому. Хай вас береже Бог. Слава Україні!